Інформативний пост для тих, хто хоче купити техніку в неробочому стані. Це або більш для тих, хто патякає, хто сам боїться купити, або не ризикує, або не знає зробити, а часто патякає там, ти купив його за скільки, а продаєш за скільки. Пост взагалі без, без агресії, просто даний екземпляр дуже, дуже підходить, тому що це Suzuki Address європейська п'ятдесятикубова, вони йшли ще сто десятки. І він на документах. Я така, така і не була в мене ще в ремонті, і я хочу і на ній поїздити ще, можливо, і на себе переоформлю. Це таке, якщо мені зайде. Такий скутер взявся, сказали люди, що промовчали, кажуть, ну, а може і не чули, часто не чують люди. Кажуть, мотор робив добре, на колінвалу не було, гуду, вою, ні, нічого, все нормально, поршнева запоролась, і там ще було комутатор оригінальний, вийшов з ладу, ну, мабуть, це, скоріше всього, електрика через те, що стоїть довго. Люди все, ну, думають, що зремонтують деякий час, потім не виходить, потім немає коштів, потім вже продають, а час йде і комутатор виходить з ладу. До речі, там десь далеко в моїх відео було, про на яких китайських комутаторах їдуть люба Сузуки. Точка синя з білого або зелена з білого. Ну, знайдете, хто цей. Замінився йому комутатор, замінилась поршнева, шістдесят п'ятка, мототеч, по варіатору там декілька моментів, ну, все там, якби амортизатор, пофарбувались там диски, бо воно було, ну, стояло таке, більш-менш його в такий в товарний від сірий, він по техпаспорту, буде декілька елементів червоного. Але от така от ситуація. <clears throat> Перебрав поршневу по електриці, туди-сюди, і, е, до речі, він комплектний від лапок до всього. І коли ти запускаєш двигун, встановив, підключив електрику, там ще подивився якісь тросики, щось туди-сюди, колодки нові заказав, купив, і пишеш, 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 пишеш список, і воно додається. І потім ти, коли приходиш, запускаєш двигуна, вже підключив електрику, все, і такий раз, не настроєний ще карбюратор, встановився тільки, це Кехін, треба під ці бензини його підлаштувати, подивитись, ну, ліпістковий поставився новий. Але ви прекрасно чуєте, як гудять страшні підшипники колінвала.
Да. Ну і зараз це двигун. Для мене це взагалі ніякі там о, бляха, fuck, fuck. Ні, ніяких. Це я кажу, коли воно збирається легко, так більш-менш все по, по ходу, як воно мало бути одне за другим, там поки одне сохне, пофарбоване, там пера перебираєш, і так ходову, так воно від покраски до цього чуть-чуть мішається, щоб одне друге не затримало в остановці. І потім такий раз, і гопа, і що, знімаєш назад, але мені як майстру це вже більш-менш так треба знайти просто часу та натхнення. І вже після того, як я збирав тут і болти, і це все, мені легко буде. Ну, проте, підшипники колінвала і, можливо, колінвал уже, який був взагалі без люфтів, тому що ви знаєте, що е, вал, коли міняєш поршневу, більш-менш легко оприділити. Якщо він на підшипниках не ходить, не люфтить і без люфта оригінальний колінвал шатун, то цементація на нім не пішла і можна пакувати. Но підшипники, ще тим паче після простою, ти ніяк, ніяк взагалі не, не діагностуєш. Хочеться вірити в хороше, тому що дійсно, якщо нема люфта на підшипниках і вони там оригінальні, навіщо туди ставити там навіть тайванські чи японські свіжі, тому що вони бігають. Цей. Ну, от такі от сюрпризи. Ну, представте собі, скільки от кругів цього всього треба, щоб це довести. Тому в ітогі, до речі, ціни у нас не такі і великі, але ну, такі от ситуації. Ще раз кажу, пост добра, просто інформативний. Маємо на увазі, тримаємось, ділимося інформацією. Все буде Україна.